Вітаю, панство! Заява Президента України Володимира Зеленського щодо необхідності превентивного нанесення ядерного удару по Рашці є єдиноправильною відповіддю на ядерний тероризм Росіянської Федерації. Бо лише активна й агресивна риторика і така ж політика здатна втихомирити росіянських терористів. Бо лише силу та агресію шанують і поважають оці примітивні істоти і оця недолуга держава. Про вирішення проблем ядерного тероризму Російської Федерації я вже записував кілька відео кілька тижнів тому. І я щиро радий тому, що мою думку, мою позицію у цьому питанні цілковито поділяє Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України Володимир Зеленський. А щодо ймовірного нанесення удару по Рашці, то я би радив його не сприймати лише як засіб психологічного тиску. Бо якщо такий удар здійснити, то це гарантовано вирішить проблему існування оцієї недолугої, триклятої терористичної держави Російської Федерації та принесе мир і спокій на весь білий світ. Слава Україні! Слава українському народові!